Вітаємо! Продається дворівнева трикімнатна квартира по вулиці Хлібопекарська. Загальна площа квартири 70 квадратних метрів. Розташована квартира на п'ятому поверсі шестиповерхового будинку. Площа кухні 12 квадратних метрів. Є два санузли. Квартира в приємному житловому стані. На першому поверсі простора затишна кімната. Є два балкони, вікна виходять у двір. Міцні соснові сходи. На другому поверсі дві кімнати, одна з яких з балконом. Санвузол сумісний. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.